Замість асфальту – зелена трава. У Вінниці взялись по-новому впорядковувати парковки. Приміром, на вулиці 600-річчя замість ось цього асфальту буде зелена зона. Таким чином у Вінниці з'явиться кілька екопарковок. Виглядатимуть паркінги як звичайний зелений газон. Втім, за рахунок спеціальної плитки будуть міцними і зможуть витримати вагу легкової автівки. Бетонні секції кладуть одна до одної, а вільні лунки засипають землею та сіють траву.
Ми відступаємо 3 метри від бордюра, вирізаємо весь асфальт, виставляємо бордюри, виставляємо карманчики. За рахунок парковок, екопарковок, вирішили збільшити кількість зеленої зони, ну, зелених насаджень, і упорядкувати, власне, самі парковки.
На ділянці від Келецької до Хмельницького шосе планують встановити 6 таких екостоянок загалом на 35 місць. В департаменті комунального господарства та благоустрою кажуть, серед переваг таких парковок – вбирання вологи після дощів.
Загальна вартість проекту у нас приблизно десь 1 300 000. 1 300 000. Це по проектним роботам. Ну, ще буде проведена процедура Прозоро, тендерні торги, і я думаю, що вартість буде зменшена.
Садитимуть на екопарковках траву, яка стійка до витоптування. Щоправда, на відміну від асфальту, такі паркогазони потрібно доглядати.
Звичайно, потрібно буде кожного року догляд за ним, підсіювати, постійний полив, щоб трава не засихала, і, ну, якісь добрива додати.
Досвід створення таких парковок комунальники перейняли в європейських країнах. Позитивно таку новацію сприйняли і вінничани.
Если сделаю такую парковку, будет очень хорошо.
Я думаю, що водії будуть не проти. І це якось є незвичайним.
Облаштування таких парковок постало досить гостро, адже чимало зелених зон у місті водії перетворили на пустир. Розпочати роботи із створення екостоянок комунальники планують вже цього місяця. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.